Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч до серця біль доходить. Я вставаю собі тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчилась драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадну зброю сміху я боюся піддаватись. І, забувши давно гордість, плачу я, щоб не сміятись.